Бразилія – південноамериканська країна, що лежить у центрі
Сході континенту і займає майже його половину. Загальна площа країни вісім мільйонів п'ятсот чотирнадцять тисяч вісімсот сімдесят сім квадратних кілометрів, п'ять цілих сім десятих відсотка усієї суші, п'яте місце у світі, з яких на суходіл припадає вісім мільйонів триста п'ятдесят вісім тисяч сто сорок квадратних кілометрів, а на поверхню внутрішніх вод сто п'ятдесят сім тисяч шістсот тридцять квадратних кілометрів. Площа країни трохи менша, ніж площа США – дев'ять мільйонів шістсот двадцять дев'ять тисяч квадратних кілометрів, або ніж вся Європа – десять мільйонів п'ятсот двадцять три тисячі квадратних кілометрів. Бразилія – південноамериканська країна, що межує з десятьма іншими країнами. На півночі з Гаяною спільний кордон тисяча триста вісім кілометрів, з Венесуелою дві тисячі сто тридцять сім кілометрів, з Суринамом п'ятсот п'ятнадцять кілометрів, Французькою Гвіаною шістсот сорок дев'ять кілометрів, на північному заході з Колумбією тисяча сімсот дев'яносто кілометрів, на сході з Перу дві тисячі шістсот п'ятдесят дев'ять кілометрів, на південному сході з Болівією три тисячі чотириста три кілометри і Парагваєм тисяча триста сімдесят один кілометр, на півдні з Аргентиною тисяча двісті шістдесят три кілометри і Уругваєм тисяча п'ятдесят кілометрів. Загальна довжина державного кордону шістнадцять тисяч сто сорок п'ять кілометрів. Бразилія на сході омивається водами Атлантичного океану. Загальна довжина морського узбережжя сім тисяч чотириста дев'яносто один кілометр. Згідно з Конвенцією Організації Об'єднаних Націй з морського права тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року протяжність територіальних вод країни встановлено в дванадцяти морських милях двадцять дві цілих дві десятих кілометра. Прилегла зона, що примикає до територіальних вод, в якій її держава може здійснювати контроль, необхідний для запобігання порушень митних, фіскальних, імміграційних або санітарних законів, простягається на двадцять чотири морські милі сорок чотири цілих сорок чотири десятих кілометрів від узбережжя, стаття тридцять три. Виключна економічна зона встановлена на відстань двохсот морських миль триста сорок цілих чотири десятих кілометра від узбережжя. Континентальний шельф двісті морських миль триста сімдесят цілих чотири десятих кілометра від узбережжя або до континентальної брівки. З вами був Географ. До побачення!